Ось разница. Кукуруза вже по шию висотою. А ось разница. Кукуруза ось менше, ніж по коліну. Ось, менше, ніж по коліну, блядь. Це не кукуруза, це якесь уйобище, блядь. Це просто ось кукурузка 20 сантиметрів. Що з неї буде, блядь? Вона що, виросте? Ось. Оце в людей така кукуруза на городі. Тобто без добрив, без ніхера. Ось тобі і разница. Це взагалі воно спеклась. І вона дожарюється, влаги нема, блядь. Ось тобі в людей така кукурузка. Ось. Буде з неї, блядь, толк ось з оцього сміттячка. І воно кукуруза вже метр 70, метр 50 ростом, хоча так само нема дощів, як і ось. Ось тобі разница, блядь. А це посіяно з добривом.